І почати я сьогодні пропоную з теми, що ну нібито прямо вона і не пов'язана безпосередньо з тим, що відбувається на лінії бойового зіткнення, але з іншого боку, не виняток, що ця історія вона виникла заради ворожої обізнаності про плани українського командування. Під завісу минулого тижня прослушку виявили у кабінеті головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Технічний пристрій в одному з приміщень, яким міг би послуговуватися головком, виявили оперативники Ес Бе У. Знахідка, вони твердять, що була нібито саморобною. Аудіозаписів на підслуховому пристрої нібито теж не було. Запевняють також силовики, що він не був під'єднаний до жодної мережі і не мав засобів для зберігання або ж видаленої передачі інформації. Прослушку вилучили, ясна річ, і передали на експертизу. В Ес Бе У кажуть, що саме цей кабінет нібито генерал Залужний не використовував ще, однак він міг стати одним із нових місць дислокації командувача. Цю інформацію підтвердив сам Валерій Залужний. Силовики виявили ще й другий мікрофон в іншому кабінеті, який належав помічникові головкома. Хто саме міг встановити ті пристрої, наразі ну, намагаються визначити експерти. І от, Євгене, в мене запитання таке, от, ну, коли на передовій, да, військові от говорять по радіообмін, більшість усвідомлює, що московити їх можуть чути. Да? Ясна річ, неприємна штука, але в всякий спосіб намагається мінімізувати оці витоки. Але от коли з'являються такі повідомлення, що в кабінетах вищого військового керівництва з'являються такі пристрої, ну от, як на мене, це така от, ну, геть кепська історія. Це дійсно може бути справа рук русні аж так глибоко.
Ну, на, на це питання <clears throat> я повністю відповісти не зможу, навіть взагалі і спробувати, ну, пробувати не буду. Але що можу сказати, прослушка – це, ну, це дуже важливо, дуже потрібно. Ну, якщо ми беремо, от ви згадали на фронті, на передовій, то обізнаність про плани ворога навіть в онлайн режимі, режимі дозволяє, скажімо так, перехватити ініціативу і в певних моментах і випереджати ворога в певних діях. От, на цьому рівні тут повинні працювати відповідні служби, це питання більше до них, а не до мене. От, і якщо знайдено е, ці пристрої, е, які були, ну, по-перше, як е, було зазначено, що в приміщенні, яке зараз не використовується, тобто запасний якийсь пункт або те, що планувалось, е, то, відповідно, служби нормально відпрацювали, е, виявили і попередили е, ну, майбутні, скажімо так, дії, які б могли нести загрозу для безпеки.
Жень, а от суто з досвіду, так би мовити, передової, якщо ну, от є там усвідомлення, розуміння, да, або ж наша розвідка доповідає, що, можливо, був, було перехоплення зі сторони окупантів, от перші такі кроки, ну, так би мовити, такого купуючого характеру, що роблять військові наші?
Ну, по-перше, якщо, да, якщо перехоплення і Стосуються не на рівні тактичного, не на тактичному рівні, скажімо так, то, те, що там за рахунок засобів радіоелектронної розвідки, тих же Ті Сі ай, як прослуховуються аналоги, або більш потужні засоби, які можуть і прослухати і цифру, і завдяки тим же засобам, які були взяті у ворога під час бойових дій, застосовані, це одне.
Так не розкриваючи там таємниць, да, для ворога.
Якщо на рівні вище, оперативно-тактичному, на оперативному, то відповідно інформація, якщо вона стосується переміщення координат, розміщення тих чи інших сил і засобів сил оборони, то інформація передається негайно для того, щоб можна було здійснити або переміщення, або прикриття, або демодії.
Відреагувати, грубо кажучи.
Да. Тобі ж ця інформація проходить одразу. Якщо інформація не термінова, її обробляють і вже або дозовано, або ну, для введення противника в оману діють, роблять, да, роблять певні дії.
Можливо, якась гра вже починається, так?
Да.
Дякую.